Всім привіт! Хочу почати для вас нове відео. Я була в Ужгороді весь день суботи, і звідти я привезла деякі покупки з Копійочки, заходила в Єву, Простор, в Sinsay купляла, там Елізі собі майки купила. Плюс мені колезі по роботі потрібен був планер, взяла. Прийшли ще дві посилочки з AliExpress, таке, і трошки для творчості всього в мене нового з'явилося. Все вам зараз покажу. Також сьогодні в нас мають прийти неділя друзі. Будемо робити такос, бурітос, це в мене чоловік більше в цьому розбирається. Я вам вже показувала, лаваш так складаємо, туди жарену курку з болгарським перцем, зверху сир і в духовку. Теж постараюся вам кусочок показати. Тому поїхали!
І так, швиденько вам показую деякі покупки для весняного пасхального декору. По-перше, це різні види фетру і паперу. Один такий великий, будемо з Лізою декорувати кімнату її, будемо робити великі квіти. Для цього взяла різні розміри паперу, хочу прям стіну для неї з квітів і маленького. Також взяла, забула, як називається, ось таку штучку, з цього теж можна робити, просто вже з Лізою квіточки різні. Для декорування ще такі дві губки, вони дуже зручні, але їх можна замінити просто кухонною губкою. Для того, щоб зробити квіти, взяла ось ПВА, його треба дуже багато. Ще буду робити декілька картин, сподобалось із трафаретами, я вам показувала, у мене є відроси. Це ми будемо робити пасхальний виріб. Для цього взяла такий сизаль. У мене є кошик, і будемо там робити писанки. Взяла вже готові декілька штучок, ось таких гарних. Заготовки будемо самі їх фарбувати. І було ось таке красиве курча. Ой, воно буде нам дуже підходити до нашого кошику. Взяла декілька видів ось таких ленточок. Є у мене ідея, також у мене десь є упаковка резинок без різних прикрас. Будемо з Лізою самі робити для неї резинки. Є гарячий пістолет, резинки, 2 хвилинки, бантик, там ще щось подивлюся, що можна зробити, готово. А далі взяла ось такі краски, білу матову вже закінчилась, треба брати велику банку. І дві мені дуже подобаються глянцеві. Ось вже вечором з них вийшли із бутилок такі вази. Мені дуже подобається. Зараз буду прикрашати. Ще взяла трошки таких несправжніх квітів, так скажемо. І от буде так прикрашати кімнату.
Мені подобається, правда, на сонечку буде краще видно, зараз погане освітлення, як глянцева краска дуже красиво переливається. Тут погане світло, але ну, з звичайної бутилки можна зробити гарні вазочки, там для літа навіть справжні квіти в них ставити. Ось такі саме покупки у нас були для декору. Ще вам швиденько покажу замовлення з AliExpress і дуже гарний подарунок від Сандри. А ось такі ручки гелєві, точніше запаски до них, вони дуже швидко закінчуються. На AliExpress можна знайти бюджетний варіант, різну кількість, і якщо ви любите малювати гелевими ручками з Лізою. А далі сережки, ось такі, мені дуже сподобались. Правда, в зірочки є дефект, але вони бюджетно коштували і на вухах це абсолютно не видно. А в принципі, мені подобається, як виглядає на весну, десь погуляти, супер. Уже один раз носила, мені сподобалось. Вони легенькі, до речі, не важкі. І Сандра подарувала мені неймовірну красу. Ви можете перейти на її канал Сандра Черрі, вона показує, як зробити таку свічку, кому цікаво, коли купляв. А тут дивіться, як гарно. Мені дуже подобається ця квіточка, вона дуже гарна. А тут ось така свічка, як ви бачите, звичайно, ми вже запалювали. І дуже круто, що коли вона догорить, у мене залишиться така красива шкатулка. Взагалі, вау, вау і вау. Кому цікаво, ви можете навіть купити, у Сандри є інстаграм-магазинчик. Отак виглядає. Показую вам, купила дві майки собі і Лізі і планер в Sinsay. Планер ось так виглядає, на таких от, тут ціну просто зняла кольця, дуже зручно. І таке наповнення. Це мені потрібно було для подарунку. Думаю, людині, якій я це дарую, сподобається. Тут дуже-дуже класно, бачите, все можна розписати. А Лізі ось таку маєчку, 116 у нас вже розмір. А ми просто виступаємо, і нам обов'язково потрібно було щось жовте або щось оранжеве. То знайшла хоча б таку. І просто дуже сподобалась мені ось така майка, буде класно зараз навіть весною носити з сорочками. Деякі майки носяться класно в Sinsay, деякі як вийде, скажімо так. Деякі надовго, деякі на одну стірку. Ще ми заходили в магазин Копійочку, взяла ще ось таку тарілочку одну, Ліза її просто обожнює, все в неї насипає, мені дуже подобається там навіть на якусь закуску соус. І взяла більш яскраву, Лізі, думаю, більше ще сподобається. Ось такий набір вже в нас закінчується блискіток, брала більш яскравий, а з цього ще трошки є, а такий нам теж завжди пригодиться.
Пластилін, це те, що Ліза обожнює, постійно з ним грається, дуже класно для дитячої моторики. Далі взяла ось такий контейнер, якраз буду розміщувати оці ці блискітки в нього дуже зручно, якраз по розміру мають всі поміститися. І взяла два види паперу, неоновий. Тут по два кольори такі дуже яскраві і був дуже красивий пастельний. Він, правда, односторонній, але з нього теж дуже багато чого можна зробити, а кольори такі гарні, пастельні, цікаві. А за це нам дали ще в копійочці в подарунок ось таку іграшку. Ліза їх теж так дуже любить. Ранній ранок неділі, мої ще всі сплять, а я все готую, ми з Лізкою будемо малювати, плюс хочу одну зробити таку картину, щоб можна було поставити в кімнаті в моїй. Одну малює Ліза, їй дуже гарно виходить. Показувала вже свої вазочки досохнуть, доснімаю. Тут біля мене і краски, і мої блискітки. Також десь мали бути губки, ними дуже зручно малювати, це вам можу порадити. Ось так, щоб не затекло під трафарет, він у мене клейкий. І буду пити каву з шоколадкою, дивитися якесь відео, і можна щось таке красиве робити. Покажу вам, що у мене вийде. Ось так виглядає тепер, прикрасила у мене тут є такий комод. Дуже підійшла оця дуже гарна свічка, картини і ваза зроблена своїми руками і декілька штучних, правда, квіточок. Ну, по весняному цікаво, звичайно, ще потребує якогось декору, щось будемо думати. <laughs> Цей світильник з зірочками мусить тут стояти, Ліза його обожнює по ночам. Дуже красиво, вся кімната в зірках і місяці, там декілька світяться, крутиться, дуже гарний світильничок для діток. Так, заходила в магазин, вже їздила до бабусі з дідусем, купили все, що потрібно на це, що ми будемо готувати. Хмелі сунелі – це до курки з болгарським перцем, вони будуть тушитися окремо в сковорідці спочатку. Потім для соусу це сметана, свіжий укроп. Не було свіжого чеснику, тому в мене буде гранульований. Дуже смачний соус, підходить до всього. Лаваш, будемо вирізати кружечки. Дуже любимо ось такий сир Маасдам, можу порекомендувати, він просто їсти смачний. Це ми будемо потім посипати лаваш, коли будемо ставити в духовку. Ще в нас середнє завезли ось такий смаколик, дуже смачне, помбар. Якщо ви любите чіпси, спробуйте, мені дуже подобається. Ну і Лізі взяла чупа-чупс і її улюблений десерт Монте. Я теж його дуже люблю. Дуже смачний, деколи привозять до нас. Все, ми будемо робити. Ось така закуска такос у нас вийшла. Дуже смачно. І наш соус. Все, чекаємо, зараз будуть друзі.
Уже неділя вечір, гарно посиділи, зняла для вас ціле відео. Хочу показати таку штучку з AliExpress, трошки спортилась із виду, вже це не відмивається, але вона чистенька. Дуже зручно вона на таких присосках, мити з нею кісточки, спонжики, все. У мене зараз буде велике миття всіх кісточок, всього, що тільки можна. Спонжик треба дуже добре відмити. Він уже трошки в мене був намочений, буду відмокати, щоб добре промився. Я один раз в тиждень всі-всі кісточки перемиваю, навіть якщо не користувалась, щоб від пилюки очистити, і на цілий тиждень мені вистачить, щоб краситися. Ви займаєтесь часто миттям кісточок, і деколи раз в тиждень, деколи раз в два грішу таке. Як часто миєте кісточки ви? На цьому буду закінчувати це відео. Мені потрібно вже збиратися йти речі на роботу. Я цілий тиждень буду ходити в офіс. Це, звичайно, дуже важко. Після ідеальної роботи з дому йти в офіс, це, ну, з дому працювати набагато-багато зручніше. Але добре, що є така можливість поки що тиждень в офіс, два вдома. Це ідеальний, <laughs> найкращий графік поки що в моєму житті на всіх робіт. Тому один тиждень, в принципі, цікаво вже побачити колег, з ними поспілкуватися. Йду збирати речі. Вам всім па-па-па-па. Якщо сподобалось відео, з вас вподобайка.